Вітаємо вас, друзі! Це «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні ми отримаємо натхнення від спілкування з унікальною особистістю, з людиною, яка є одним з найбільш знаних хормейстрів-регентів у світі, заслуженим діячем мистецтв України, хоровим диригентом, регентом, композитором, багаторічним керівником митрополичого хору Української православної церкви Михайлом Семеновичем Литвиненком. Михайле Семеновичу, сердечно вітаю вас у цій студії. І перш ніж розпочати цю розмову, хочу ще кілька слів про вас для тих, хто зараз нас дивиться. Михайло Семенович, як ви вже звернули увагу, є не лише носієм почесного звання заслуженого діяча мистецтв України, але і кавалером багатьох орденів, серед яких орден князя Володимира, преподобного Нестора Літописця, Різдва Христового, преподобних Антонія і Феодосія, преподобних е, багатьох інших святих, преподобного Сергія Радонезького, зокрема. А перше моє запитання буде дуже-дуже просте. М- мене дивує, як ви чотирнадцятирічним хлопчиком прийняли свідоме рішення іти співати в храмі. Я порахував, це був приблизно тисяча дев'ятсот сорок перший рік, тобто вогняний рік в світі вирує Друга світова війна.
сорок перший.
Війна або на порозі, або вже в країні. І ви приймаєте рішення таке, відповідальне рішення, прямуєте на клірос і прославляєте Бога. Що це було? Свідоме рішення чи реакція на події навколо? Чи це було виховання, чи це було ваше особисте бажання?
Дорогий Микола Віталійовичу, я б не сказав, що у моєму житті відбулося щось таке, щось таке рубіконне, щось таке бар'єрне. Я жив у сім'ї, виховувався в сім'ї віруючої бабусі і мами, і дідуся. Мені багато говорили про те, що він читав на Пасху у храмі Христа Спасителя апостола. Його рідний брат Філіп був священником. І якраз у ці роки буремні військові сорок першого, тоді вже війна нас захопила, ми вже були під, під орудою німців. От. І від, відкрились, від, відкрились церкви не, не тільки в нас. А в нас теж відкрилась церква. І, значить, цей, ну, мій дідусь, так будемо говорити, був діапазон такий, якого не можна було оцінювати. Він був профундо і перший тенор.
Нічого собі.
От, значить, він організував хор. Хор церковний, ну, служба в храмі без хору – це не, не є служба, так будемо сказати. Хоча, хоча і не можна сказати, що це не є служба, але неповноцінна служба.
Михайле Семеновичу, буквально два слова ось з цим питанням. А чому таке велике значення у нас в нашій культурі має хорове церковне мистецтво? Чому? Це прикраса, це для того, щоб віруючі якось могли переключатися. Чому? В чому сенс співу взагалі в храмі?
Ну, я не, не відкрию новини ніякої, коли я скажу, що е, е, мистецтво е, хорового співу найбільше впливове мистецтво на психіку людини. Це ми знаємо із, із всіх, всіх джерел.
А психіка – це, в свою чергу, це наука про душу, якщо перекласти з грецької мови.
Наука, психіка – це душа. Да. Наука про душу якраз. Якраз це, це якраз і лежить в основі, так сказати, значення церковного співу. От тобі і, і, і церковний спів. А у мене мама моя володіла таким сопрано, якого мені дуже, дуже рідко доводиться чути. Це, це був чудовий голос. Дідусь мій один, тенор був, прекрасний тенор. Дідусі один бас, другий бас. Одним словом, ми організувалися в хор сім'ї Литвиненків. Я народився в двадцять сьомому році. От, двадцять сьомий, значить, двадцять дев'ятий, тридцятий, тридцять другий, тридцять перший, тридцять другий, тридцять третій рік. Я все, все, все на собі відчув, все на собі відчув.
Страшні роки.
Це, по-перше, це, це далеко не все. Я ще відчув колективізацію. Це було, це була така епопея, яку пояснити тяжко. Це було страшно. Ще було розкулачування. Цей, цей, оцей період з двадцять сьомого по... Ну, ну, з двадцять сьомого я не можу сказати, що я фіксував все з двадцять сьомого, але з тридцятого вже я, вже я мислив собі, собі, я собі дивився, як це забрати з хати все абсолютно, е, вимести із, з кімнати, навіть пенька е, в дворі не залишить. От все.
Ой, таке пережити, да.
Отак. Значить, все це воно відкладалося на серці на моїм. Все відкладалося і все воно, е, е, ну, я б сказав, групувалось, базувалось в якомусь певному місці. Чому для мене не було дивним, не було незвичайним вступу в хор церковний? Для мене це була абсолютна, абсолютна норма. Я був абсолютний противник всього совдепівського. Всього. Що б воно не було совдепівське, я був противник абсолютний.
Причому мені цікаво, я коли переглядав вашу справу, мене вразило те, що вони, ем, влада тоді зосередила увагу на тому, що це і ем, ідеологічні провин, про, ідеологічна провина і націоналістичний ще якийсь момент.
Да. І на, на, да, націоналістична і релігійна.
Релі, релігія і, і націоналізм.
На, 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 націоналістична.
Це.
Вирок звучав так. Фабула вирока. Взамен смертной казни приговорить такого, такого-то к двадцати пяти годам лишения свободы в лагерях строгого режима, пяти годам высылки, пяти годам лише, лишения в правах. Оце максимум того, що вони могли давати мені. Оце така фабула була. От. Я, я, так сказати, вислухав її. Я єдине, що тільки я їх запитав, а при чому тут смертна казнь? Чомусь у мене так вирвалося це, на, на, якось подіяло на мене ця, ця фраза.
Я собі уявляю.
От, сидить шість, шість автоматчиків тут, шість тут, дванадцять автоматчиків ес пе пе ша на, на ізготовку. А вони вийшли, да, вийшли суддя, суддя Глущенко обласного суда, суд уходить на совещание.
На кого?
Після того, як я відповідайте, кто ты, кто же, кто ты. Я говорю, у вас же все записано. Зачем мне повторять это? На российской мове йшло, йшла, йшов процесс. Вот. Нет, ты отвечай. Когда тебя спрашивают, ты отвечай. Я говорю, я отвечаю, значит, я воспитанник Киевской духовной православной семинарии. Семинария находится, что у нас есть духовная семинария? А суд проходив на, на території приміщення Короленко п'ятнадцять. Це три, трикутник цей, що на площі Богдана.
Угу. Да-да-да, біля Софії.
Трикутник. Там же, там же управління М В Д було.
Да. Угу, угу.
От, от там, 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 до речі, в тому будинку жив Петро Григорович Гончаров.
Ой, славетний регент, славетний. Мій батько мав честь працювати в нього асистентом.
Вот так, так вот, я говорю, из, из вашего здания, я говорю, вы находитесь на четвертом этаже сейчас, Я говорю, вы развернитесь на, на несколько градусов, и вы увидите здание э, нашей семинарии духовной. А она находится в Андреевском соборе. Це метрів п'ятсот всього-навсього. І Андріївську церкву видно було із вікон. От, я говорю, так що є. Так ти, ти що, может, еще и верующий ты человек? Таким, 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 таким,
Принизливим таким, огидним.
ну, ну, таким заїдливим голосом.
Mm.
Вот. Ты еще, может, верующий человек. Я говорю, я думаю, что этот вопрос не имеет отношения, прямого отношения к моему делу. Ты отвечай, если тебя спрашивают. Если я говорю, если отвечаю, я, я отвечаю на вам, на вам понятном языке. Я верил, верю и буду верить вечно и непоколебимо. Вони всі, як, як руки опустилися в них. Шість чоловік сиділо за столом, суд уходит на совещание.
Під автоматами таке сказати.
Да, суд уходит на совещание. Все. Із, із, із совещательної кімнати цієї, цієї дорадчої я чую голос жіночий. Одна жінка серед них була, я не знав, хто вона така, ця жінка. Вона, жіночий голос, чую, чую, що, значить, вона так зично говорить. Та йому тільки пуля поможе, а не эти ваші двадцять п'ять. Ну, я вже знав
Що буде двадцять п'ять.
мій вирок, що буде двадцять п'ять, так. Але я не знав, хто вона така. Виявляється, це мій адвокат.
Адвокат, захисник.
Адвокат була, адвокат була. Я...
Михайло Семеновичу, а все ж таки, повертаючись до питання музики, ось е, скуштувати оцього регентського хлібу. Чи встигли ви зробити це до арешту? Це, чи все ж таки музична стезя, музичний шлях розпочався вже після нього? Чи довелося вам в семінарії трохи покерувати хором?
Ну, я, я керував семінарським хором, але то був хор такий, примітивний хор. То був хор дванадцять чоловік, десять чоловік, ансамбль був.
Чому я питаю? Важливо дуже. Бо коли читаєш вашу біографію, стикаєшся з унікальним фактом. Ви в місці відбування покарання в цьому таборі, ви створили великий колектив, хор і оркестр.
Да, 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 це був.
Я не уявляю собі, як може людина, яка не має такого глибокого досвіду музикантського, як людина може це зробити, не маючи за плечима, як то кажуть зараз таке модне слово, бекграунду, тобто такої основи. Але ви це зробили. І ви не просто це зробили, ви вражали своїми концертами і керівництво табору, та, табор, табірне, і слухачів, які це слухали, і е, тих, хто відбуває покарання. Як це вам вдалося?
Ну, це, це було на грані фантастики. В таборі, в якому я після табору смертників тринадцятого Олпа, Олпа, віддільний лагерний пункт. Значить, я, мене привели як маючого, так сказати, початкову технічну кваліфікацію, політехнічний інститут, перевели на, на Олп, як він називався, я називався
Е, Унжлаг. Унжа.
Унжлаг, Унжлаг, від річки Унжа.
Угу.
Да. От, шостий Олп був, технічний Олп був. Там були цехи і, і мебель, мебльовий цех, і годинниковий, і ювелірний цех, пластмасовий цех, і другі цехи там були. Одним словом, було там нас, зеків, шість тисяч
Ціла республіка.
чоловік. Там сиділо, як мені говорили, там десь половина інженерного складу ка бе Туполєва.
Ой-ой.
Половина сиділо.
Це ж інтелігенція.
Там були музиканти, такі музиканти були, там оркестрові музиканти були, оперні музиканти були, солісти були, прекрасні були. Ну, одним словом, було з кого робити, було що робити. І я, значить, їх якось, ну, не знаю, яким,
Більш потужний склад був, ніж на волі, <laughs> напевно.
які, які, якимось чином я, я їх всі згрунтував, згуртував, значить, дав свою партитуру, він роз, розписав по партіях, значить, твори. Я собі думав, думав, ніч і день думав, як би ж мені придумати таку пісню, ну, такий твір, щоб він, так сказати, не виражав ніде ні партії, ні, ні комсомола, ні, ні, ні совдепії, щоб ні, ні, якось обминути його. От. І мені, мені Бог послав на, на, на голову, є же така, такий твір «Родина моя».
Ах.
Жодного слова там, ні партії, ні Сталіна, ні, ні Совдепії.
Нікого нема. <laughs>
Там тільки флаги, алеют флаги над Кремлем, і все.
Та ладно вже, хай, хай олеють.
І все. Мирная, любимая, неприступна, не, не, не преклонна і так далі. Значить, і я, і я її розробив, а музика прекрасна Новікова.
Угу.
Прекрасна Новікова. Я, я Новікова дуже поважав, і, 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 і його дороги я зробив, зробив і дороги його і, і з канончиком з цим. Ей, дороги, ей, дороги, ей, дороги.
Эх, дороги, пыль да туман.
Да. От. Прекрасно зробив я його. Одним, одним словом, як я, як я зробив концерт, як я дав цей концерт, То начальник ОЛПа, окремого лагерного пункту, от, Цокур був такий із Дніпропетровського, Дніпропетровська сам родом був. Він дуже любив самодіяльність, виявляється. Ну, потім виявилось. Я не знав цього. Але я коли дав перший концерт, <clears throat> він, значить, слідкував за мною. От. Ну, слідкував як, як, слідкував як за шпигуном, як, як за людиною, так сказати, анти, анти, антирадянською людиною.
Неблагонадійною.
Ну да.
Да.
Бо я, бо я співав <laughs> такі твори, співав, що їх, їх можна було, я не знаю, їх можна було привести мені в, у, у, в, в звинувачення і розстріляти мене можна було.
От часи були, господи.
А вже років триста, як козак в неволі. Понад Дніпром ходить і викликає долю.
О-о.
Років триста, це був п'ятдесят четвертий рік. А, а, а Прив'язка триста років тому назад, рівно триста років.
Переяславська рада, да.
Понад Дніпро ходив, гей, гей, вийди долі із води, визволі серденько із води, із біди. Не вийду, козаче, не вийду, соколе, бо сам ти бачиш, що я в неволі. Гей, гей, у неволі, у, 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 у ярмі під совєтським караулом у тюрмі.
Ужас.
Ну,
Як вони це пропустили?
ну отак, отак, значить, я, значить, коли, ну, не всі, звичайно, хлопці звучали, але основна маса говорила так, як я, я казав. От, значить, а репетиція проходила у клубі столовій. В столові ті столи зміщали, робили місце, і там стояли, у мене хлопців було чоловік вісімдесят хору було, і оркестру чоловік тридцять було.
О, здорово.
От. І я, значить, ну, у мене якраз оркестру не було, <clears throat> а був хор тільки. Я, значить, нагнітаю хлопців, дивлюся, вони, ну, якось дивляться, не так, не, не, не так на мене дивляться, не так, не так уважно, якось крутяться і щось таке. Я оглядаюся ззаді, а він стоїть
Начальник.
ззаді, начальник олпа стоїть, ноги розставив, такий, такий товстоногий був. От. Ну, значить, поза така відома поза їхня. От. Ну, і я якось так в мене опустилося трошки всередині все. І він мене, іди сюди. Ну, я йду.
Де ти взяв цю пісню? Я кажу, де? У пісеннику. А що, є вона опублікована в пісеннику? Ця пісня? Я кажу, є. Я йому стверджую, є. Ага, добре, значить, ти мені через, через кілька днів, щоб, щоб, було, щоб був текст у мене на, на столі. От. І, і до мене зайдеш, це був якийсь день, він, він мені призначив який день через кілька днів. До мене зайдеш. От. Я ще тоді ні, ніким був. Я наладчиком у церкві гирьових годинників був. Я, я говорю, ви ж розумієте, я ж повинен написати в Київ. В Києві повинні знайти цей текст, надіслати мені, і потім тільки я можу вам надати, так сказати, цей текст. Я ж говорю, знаю вже, що, що його ж ніколи не, не буде цього тексту. Ну і, і вже постільки, постільки Берії не було, Сталіна не було, значить, вже ми, так сказати, відчували якусь, якусь трошки ослаблену
Легенький вітерець свободи.
свободу.
Повіяв, повіяв.
Чуть-чуть, чуть-чуть десь дихнуло свободою нас.
Мих... Михайло Семеновичу, а ось тоді в ті концерти ви включали свої твори? Чи все ж таки ваші твори з'явилися вже пізніше?
Ні, я, я своїх творів тоді не, не практикував.
Ми трошечки перескочили, що після виходу на волю ви закінчили Одеську духовну семінарію, керували хорами Києво-Печерської лаври та Свято-Вознесенської церкви на Деміївці. Потім заочно ви скінчили теоретичний відділ Московського народного університету культури, Харківський державний інститут культури і, звісно, стажувалися в капелі «Думка». І ось після цього цей тривалий період, п'ятнадцять років керування світським колективом. Чи дав він вам той досвід, який потім ви застосували як регент митрополичого хору?
Ну, у всякому разі, е, я мав справу із, із серйозними партитурами. Серйозними партитурами. Я співав реквієм Іомеллі, реквієм Соловйова Сєдова, реквієм співав.
Ви створили хорову школу Литвиненка. Ви написали величезну кількість надзвичайних творів. І, до речі, який зі своїх творів ви вважаєте найкращим, найбільш вдалим? Бо я дуже хочу, щоб сьогодні наші глядачі послухали ваші духовні твори. Обов'язково.
Тут є один, один твір записаний, мій, мій твір «Величие душа моя Господа».
Давайте його послухаємо.
Ну, давайте послухаємо.
Я десь чув про це, що е, цей твір виконували не тільки в Україні.
Він звучав в багатьох країнах світу.
Дуже цікаво. А в яких саме?
Значить, Англія, Нідерланди, Фінляндія, Німеччина, Америка, Північна Америка. Ну, думаю, що і в деяких інших країнах світу, тому що партитури я надсилав в різні країни світу. От.
Отже, ми слухаємо ваш твір «Величить душа моя Господа». Дивовижне поєднання. З одного боку, це естетично дуже красиво. Цю музику хочеться слухати і слухати. А з іншого, я розумію, що це дещо більше, ніж музика. Це молитва. Михайло Семеновичу, де той секрет, який відповідає на головне запитання, як створити молитву? Наскільки взагалі молитва є важливою для церковного регента?
Я не знаю, як мені це вдалося, але я постійно над цим працював, постійно над цим думав. Я кожен інтервал кожного, кожного соліста свого, кожного співака свого, я кожен інтервал продумував, як би його, так сказати, зробити до, до, доречним і, і, і дотепним. От. І не тільки, так сказати, з точки зору естетичного сприйняття, а з точки зору, зору е, торкання душі людської. Оце мене, мене завжди це хвилювало. От. І я думаю, Що я, як казав Серафім Саровський, а у вас якраз церковка, тут є якраз Серафима Саровського, взыщите благодать, і тисячі вокруг вас спасется. От так. І я собі думав, ну, я не можу набратися смілості заявити про те, що я знаходився під дією благодаті Господньої. Це було б зухвало з моєї точки зору. От. Але у всякому разі, я, я думаю, що я був і недалекий від, від цього.
Можливо, ви нас трошечки ще скеруєте, порадите.
Ну, у моєму виконанні я тут нині відпущаєш.
Давайте, давайте оцю а, пісню, текст, який є євангельським текстом, який є откровенням Симеона Богоприємця, послухаємо і знову пірнемо у ваш творчий світ.
Да.
Михайле Семеновичу, я все одно я не можу себе стримати, я кажу браво, браво і браво. Я не знаю, чи можна казати на церковну музику так, такі слова, але коли твоя душа розправляє крила, і коли е, е, вуста кажуть від повноти серця, напевно, що можна.
Дуже дякую, Микола Вікторович, що
Ви, ви назавжди встановили таку планку – аристократизм. Аристократична техніка диригування, про вас завжди так казали. У Литвиненка аристократичні руки, у, у Литвиненка аристократичне відчуття міри. В нього не буває таких того, що занадто.
Все виважено, зважено, але воно торкається глибини серця. Ось в, в цьому, напевно, феномен е, вашого серця. Те, що ви сказали, як побажанням наступним поколінням, не може бути регент без віри, без живої, дієвої віри, такої, яку ви зберегли і пронесли крізь усе життя. Я надзвичайно вам дякую, тільки хочу зауважити, що ми сьогодні спілкувалися з Михайлом Семеновичем Литвиненком, багаторічним регентом митрополитчого хору Української православної церкви, кавалером багатьох орденів і нагород Української православної церкви, заслуженим діячем мистецтв України, знаним і у нас, і у світі хоровим композитором, регентом, педагогом, культурним діячем. Михайле Семеновичу, многая благая літа. І ми щасливі, що ви з нами.
Щиро дякую, щиро, щиро і дуже дякую.
А наостанок нагадаю, що це була програма «Джерело мистецтв», яку провів я, Микола Лисенко. До наступних зустрічей. На все добре.